Батько має право. Десятки чоловіків прийшли до окружного апеляційного суду столиці відстоювати свої батьківські права. По кілька років вони не бачать власних дітей, бо після розлучення матері категорично проти зустрічі із татусями. А суди зазвичай в таких ситуаціях стають на бік жінок. Алла Хоцянівська продовжить.
На магнітній дошці напис «Варя», навколо купа дитячих іграшок. У квартирі Олександра все чекає на неї.
Варечка, Варюша, ось буде за місяць, буде п'ять років.
Свою донечку він не бачив уже два роки. Після чергових скандалів дружина-співачка Даша Медова зникла разом із дитиною. Тепер жодних контактів. Не знає ні адреси, де мешкають, ані номера телефона. Нам також не вдалося зв'язатися із мамою. Востаннє доньку бачив буквально дві хвилини після того, як просидів кілька днів у засідці.
Вона каже: папа, таксі, таксі. Я кажу: доня, яке таксі? Вона говорить, приїде таксі, і більше ти мене не увидиш. Це та дитина, з якою ми там засинали, просиналися, ви що там, ну.
Увесь цей час тривають суди, колишнє подружжя обливає одне одного брудом. Проте для Олександра повернути дитину стало справою його життя. Ось розпорядження, видане за рішенням суду, яке свідчить, дитина має бути із ним. Але є інше рішення суду, за ним Варя вже має жити із мамою.
Є ж закон, та який там закон, про що ви мову ведете? Отак ото сяду, ото там. Подивлюсь на фотографію. Думаю, давай заново щось робити. Думав вже, що все виплакано, але як подумаю, буває.
Йому так наболіло, що Олександр створив громадську організацію, тепер відстоює не лише свої права, а й інших чоловіків, яких позбавили батьківських прав. Біля окружного адміністративного суду зібрались чоловіки, які вимагають повернути своїх дітей. Вони позиваються до уповноваженої Верховної Ради з прав людини пані Лутьковської і хочуть повернути свої права як батьків. У руках промовисті плакати. Чоловіки приїхали з різних куточків України. У кожного своя історія, але всі вони хочуть знову побачити своїх дітей.
Жінка виїхала з ребенком в Крим е, полтора года назад, і зараз я не можу ні ребенка побачити, ні з нею созвонитися.
Таке ставлення до батьків, воно вбиває е, само батьківство в чоловіках.
Захисники прав чоловіків кажуть, за десять років в Україні ухвалено тридцять п'ять тисяч рішень проти татусів на користь мам. Усі вони спираються на декларацію прав дитини, ухвалену ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Генасамблеєю ООН. А в ній є одне речення про те, що дитину до чотирнадцяти років розлучати із мамою можна лише у виняткових випадках. Проте ця декларація не є частиною українського законодавства, тому татусі й прийшли до суду вимагати, аби в судах не спирались лише на цю норму.
Я ж його з двох з половиною місяців виховую. Я йому і мама, і, і тато, але важко це всім пояснити.
Щойно почалося засідання, представник уповноваженої з прав людини просить перенести слухання.
Ми ще не встигли підготувати заперечення, просимо надати Строк е, належний два тижні для підготовки заперечень.
Олександр цьому здивований. Часу до підготовки, каже, було вдосталь. Пізніше ми зв'язалися із приймальною пані Лутковською. Коментувати будь-що вона відмовилась. Юристи пояснюють, українські суди не можуть обійти міжнародне законодавство, а рівність прав батьків на своє чадо у нас поки що є лише на папері.
Дивись там, там, як живе батько, там без тебе чи в сімейних спорах. Ну, знову ж таки, і, ну, знову ж таки, суди, да, йдуть по тому шляху, що до чотирнадцяти років дитина ще самостійно не може визначити, з ким вона хоче бути, а тому за більшістю випадків саме визначає матір.
Змінити щось може дитина після чотирнадцяти років, коли прийде до суду і скаже сама, з ким хоче жити. Алла Хоцянівська, Максим Шинкаренко, Вадим Верба, Т С Н, один плюс один.